Живой среди мертвых нагою летать, не видя к тому укоризны. Ну, потом там
Вам про любов больше нравится.
Про любовь. Ну,
Де ви гроші діли, які на хабарі роздаєте?
Значит, минуточку,
Ні, це я вчора інтерв'ю роздавав, підходить, питає, де дів гроші. Я вас питаю.
Значит, Значит, я, я
А? Так, звичайно. Ну не про проституточок.
Минуточку.
Я знаю вірші «Рідна мати моя, ти ночей не доспала».
Я идейный, да,
А по проститутках це не ми, це не наша спеціалізація. Це колега Болдирєв по проституточках.
Да. Я буду вынужден написать стихи о, ну, по крайней нет, это, нет, нет, это слишком узко.
Не приведи, Господи, під таку талановиту руку попасти.
Да. Это слишком узко. Я поэт больших обобщений. Я напишу о тех, кто
Хто підкуповує депутатів, хто роздає хабарі в залі.
кто не Кто, да. Кто, да. Я напишу о тех, да, я
А вони їдять народ український і знищують Україну.
кто, несмотря на Предупреждение апостола Павла в его послании римлянам, ну, в общем, удовлетворяет.
В общем, удовлетворяє свої низменні інстинкти, так як це роблять депутати від Партії регіонів, які знущаються над країною, які підкуповують опозиційних депутатів, які сидять в залі і думають про проституток.
В общем, да. Да, свои низменні інстинкти. Я буду вынужден. Бог
Це ж він де цього вірша написав? Це ж точно в залі Верховної Ради? Тільки у цій клоаці може прийти таке натхнення. А, це не ви. Вибачте, я думав, що це ваша талановита робота. А це не ви.
Ляшко, вы не изучаете мои труды.
Я читав деякі ваші труди.
<clears throat> Вы не изучаете.
«Іду по родной Росії». Це я читав. Це теж не ваше?
Нет, это не мои труды.
Ну, вибачте.
А мои труды вы не изучаете. Я же вам дарил книгу.
Я сьогодні знайду, почитаю її ще раз.
Вот так вот. Вы, видимо, не все буквы даже знаете. Раз вы
На відміну від вашого керманича, який професор з Мафеї з п'ятьма плагіатними книжками.
за два с половиной года, за два с половиной
Я справді не написав жодної книжки.
Вы за два с половиной года, за 2,5 года не прочитали мою книгу. Я ее подарил вам 2,5 года тому.
Вибачте, а ви, будучи стільки разів депутатом, не прочитали Конституції. Конституції, бо дієте весь час антиконституційно.
Ляшко, Ляшко, вы изучаете материальную часть, потому что я эту Конституцию не только читал, но писал.
А чого ж ви її не виконуєте? Чого ви її не дотримуєтесь? Чого ви її гвалтуєте?
Я, как один из творцов Конституции, отношусь к этому тексту как к своему детищу. Хочу — укорачиваю, хочу — удлиняю, хочу — меняю.
Хочу — гвалтую, Да?
Да, поэтому это мое детище.
О, о, бачите.
Я голосовал за нее, я ее писал. Я одно время, пока там не стали сходить с ума, даже ходил на согласительную комиссию, помнится. Но это все события очень далекого прошлого, это 96-й год. Вот. Вы тогда еще...
Я тоді був опозиційним журналістом.
Вы тогда уже, вы тогда еще сидели.
Злочинна влада Кучми переслідувала мене і сажала в тюрму.
Нет, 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 нет. Вы тогда сидели в тюрьме, Да, вы тогда сидели в тюрьме.
Абсолютно правильно. А ви тоді гвалтували Конституцію.
Ні,
Написали, а всі 15 років після цього гвалтуєте.
Ну, вы считаете, да, значит, вы считаете, что вы к этому не имели отношения со своей Юлей, со своим Ющенко?
Творчої наснаги вам.
А вы вспомните, нет, ну вы вспомните, Нет, ну а вы вспомните, как Ющенко Неконституционно распускал парламент.
Ні, Ющенко справді, ви переписували, перемальовували її так, домовилися.
Это ж при вашем участии все было.
А ви згадайте, як ви неконституційно шляхом підкупу депутатів створили коаліцію антидемократичну.
Да при чем? О чем речь?
Як причому? Де діли бабло, яке депутатам роздають? Чого не всім депутатам його дають?
Ну, я не знаю. Мне лично ничего не попадало, я не видел.
Чи де гроші? О, значить, вас обдурили, то підіть свою владу спитайте, чому тушкам дають, а вам не дають.
Да.
На книжку би дали гроші.
Значит, книжку я издам за свои деньги, не волнуйтесь.
Ви виборцям віддайте свої гроші.
Но теперь, да, теперь, нет, нет, нет. Выборцам я раздам свои книжки. Но вы, да.
Про кого? Про проституток? Бабушкам, дедушкам роздавати книжки.
Да, про проституток это не мои вирши. Это не мои.
А яку? Конституцію, яку ви зґвалтували? Що ви їм будете роздавати?
Нет, почему? Я новую книжку скоро опубликую, раздам избирателям.
Дасте, я рецензію на неї напишу.
Ой, нет, ой, нет. Учитывая ваши литературные уподобания, нет, я вам не дам, нет.
А чим вам не подобаються мої літературні уподобання? Я, між іншим, журналістикою почав займатися в 14 років.
Нет, нет.
Я в дитинстві написав першу статтю, коли в інтернаті був.
Ну,
Це була про хліб, який отакі держиморди розкидали. Отак ви смієтеся над опозиційними депутатами. Ви смієтесь над своїми професорами, які пишуть книжки, не вміючи читати.
Ляшко, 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 вы будете пригвождены к позорной доске истории.
Вами?
Я напишу, <laughs> да, я напишу, да, я напишу
Вами? Ви вже давно там, на цьому позорному стовбі. Ви вже давно там, за ваші справи антиукраїнські.
о том, как вы нарушаете заповедь апостола Павла.
Слухайте, а ви із 10 заповідей всі 10 нарушаєте, і ваша партія регіонів.
Ну, это не вам судить, не вам судить.
А кому? А кому?
Это только там.
Мільйони людей судять про вас.
Нет, нет, нет. Апостол Павел, апостол Петр, вот только наши судьи. Потому что да.
Важко із паном Болдирєвим сперечатися в заповідях Господніх. Він, да, він краще мене їх, очевидно, знає, але на відміну від того, що знають, вони їх не виконують. Вони крадуть, вони вбивають, вони гвалтують, вони займаються невідомо чим, тобто все порушують.
Ну, это, нет, ну это, вы занимаетесь уже, вы фактически совершаете уголовное преступление перед камерой.
Отак. Тобто ви Забзалюку дали хабаря і тепер кажете, що він здійснив злочин.
Потому что да что, кто вы? Кто вы? Ну, да при чем здесь, кто?
Ну, партія влади, ви ж повноважний представник цієї влади.
Подожди, минуту. Что, Рыбак партия, это Рыбаков партия власти?
А хто? Він входив в вашу коаліцію.
Кто, Рыбаков?
Рибаков, ваша тушка, це ж ваша коаліція.
Это депутат БЮТ, это депутат БЮТ.
Його призначили, який входив в провладну коаліцію. Так ви ж його перші викупили, ви ж його з потрохами купили, а тепер він за дорученням влади підкуповує інших депутатів.
Да ну, ради бога. О чем вы говорите? Я с ним едва знаком.
Ну так тоді ви, значить, отак вас дурять, тушкам роздають, а вам ви як раби безмовні, як каже Рибаков, мені нужны ті раби. От ви безмовні дармові раби партії регіонів, яка вас експлуатує, яка вас обкрадає.
Я не раб партии регионов, я создатель и учредитель партии регионов. В Минюсте до сих пор лежат документы.
Ви знаєте, що це найбільший ваш гріх.
От нарешті ви визнали.
Да, ну, ничего подобного.
От, люди добрі, мільйони українців, хто вас до ручки довів.
Ничего подобного.
Ось перед вами стоїть засновник цієї злочинної організації, яка довела до ручки мільйони людей, яка дурила всіх на виборах і забула про свої обіцянки,
Партия регионов это ответственная политическая сила, да, которая остановила развал страны, которая
яка монополізувала владу, яка проводить політичні переслідування, яка Межигір'я собі забрала.
да не политические преследования. Вор должен сидеть в тюрьме.
А чого ж він на президентській посаді сидить?
Человек, который развалил экономику Украины, который создал дефицит в государственных финансов, он должен сидеть в тюрьме вполне естественно.
Так а чого вони тоді в уряді сидять? Чого не прем'єр-міністри, чого не президенти?
Вот нет. Премьер-министр Азаров в этом году премьер-министр Азаров выдал результат: рост экономики Украины на 5.
Який краде в людей пенсії, зарплати. У нього власного, так, рост?
Почему?
А мільйонів людей, яким за комуналку нема за що заплатити, вони вашого роста не бачать.
Ну, подожди, как его чудесно.
Добре, підсумовуючи, геть Партію регіонів.
Да. Значит,
Вірш, так давайте вірш. Геть Партію регіонів, ганьба Партії регіонів, знеславлена Партія регіонів, з проституточками і з усіма іншими.
ну, напишу всю правду, да, напишу всю правду, как, да,
Як вам вірш?
как этот извращенец,
Може, не в рифму, але правильно. Але по суті правильно.
не боясь побития камнями, боже мой, что было? Что было?
Пане Болдирєв, я не боюсь, бо мене люди підтримують, а ви боїтесь вийти до людей, бо вони вас розірвуть на частини.
А, да. Я?
Да, коли ви востаннє до людей ходили?
Я боюсь. Когда,
Коли ви останнє бачили, як люди живуть?
да.
Коли ви ту платіжку бачили, яку вони платять? Ви ж все за державний рахунок. Ви ж все за державний рахунок. Когда, когда? От да, коли ви прийшли до влади, все грохнулось.
Ляшко, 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 когда вы еще ходили в детский сад, да.
Так. В дитячий будинок. Я не ходив в дитячий садок, я виріс в дитячому будинку.
Ну, значит, когда вы еще были в детском доме, я возглавлял и управлял огромными забастовками, где собирались десятки тысяч людей. Так что я в состоянии выйти на любую толпу, даже вашу.
Це було в 89-му році.
Да, да, 89-й, 92-й.
Я в 89-му році, це був мій перший мітинг проти радянської влади. Це була Борзна, Чернігівська область. Пам'ятаєте, тоді обкомівська Волга?
А какого вы года?
72-го. Я дуже рано почав політичну діяльність.
Да?
Да? З 89-го року.
И
Так що ми разом, ви в Донецьку, я в Чернігові.
в 89 году.
В 89-му в Чернігові Борзна, січень місяць, перевернута обкомівська Волга, звідки випала ковбаса. Тоді революція почалась в Союзі з Чернігова, пам'ятаєте?
Ой-ой-ой-ой-ой, да.
Да.
И очень интересная сказка, очень интересная.
Да, у мене дуже давна політична біографія.
Интересная, интересная сказка, да.
Да. Бо я ріс в дитячому будинку в інтернаті, я мав за себе воювати. Не так, як інші з золотою ложкою в роті. А треба було все досягати. Я дідомський пацан, да, по мітингах, по демонстраціях ходив. 89-й рік це були мої перші мітинги. Але вас пора на пенсію, молодь треба до влади. Що ви тут робите в парламенті? Що ви тут забули? Ви пенсію отримуєте, зарплату отримуєте і вірші про проституток пишете.
Ляшко.
Да. Це не ви написали.
Да, нет. Ну, об этом не будем, это не принципиально. Это не принципиально. Ляшко, вам нужно много учиться, много работать над собой.
У вас це правда, да. Багато є чому повчитися.
Да, вам нужно, да, вам нужно много учиться, вам нужно почитать Конфуция, почитать Лао Цзы, потому что то, что вы позволяете себе предлагать как свою политическую платформу, оно может быть эффектно, но неэффективно, потому что ложь, тем более клевета, никогда не играют долго.
Це ви на прикладі Партії регіонів, правильно?
Нет, это я на вашем прикладе, да.
Тобто ви перед виборами обдурили і тепер сіли в жопу. Ой, вибачте, в калюжу.
О боже, ну это уже.
В калюжу, вибачте.
Нет, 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 еще это нет.
Ну да, це не для тонкого вуха автора про проституточку. Да, вибачте мене, да.
Из этого мы выходим.
Добре домовилися, до побачення.
Ляшко, Ляшко, я обязательно напишу на вас эпиграмму. Да.
Прочитайте її з трибуни Верховної Ради.
Ну, хорошо, хорошо, да.
Домовилися. А я знайомлю з вашими віршами і теж якісь прочитаю.
Хорошо.
До побачення.
Только, значит, только у меня просьба, оформите, пожалуйста, это письменно, для того, чтобы можно было с вами судиться.
Що?
А?
Вірш про проститутку?
Ну, например.
Щоб ви потім в суд не подали.
Так він скрізь є. Народ його цитує. Так подобається ваш вірш, що люди цитують. Я чув на базарі. І всі знають, хто автор вірша. Ніхто не знає, що ви засновник Партії регіонів. Ганьба, я це доведу сьогодні до, до відома всіх.
Да, я первый секретарь ее. В 97 году я был ее секретарем.
Так. От кого ми будемо побивати камнями.